Тож, всім привіт! Сьогодні покажу вам ось такі стовпчики. Називається цегла Кая. Зробив собі з них терасу. Ось так, три стовпчики. В цьому ж відео ви побачите, як з таких стовпчиків, з такої цегли робиться досить класний забор. Взагалі мені оцей варіант дуже подобається. Дуже декоративно він красиво виглядає, є в декількох кольорах і дуже, дуже просто виконується. В чому момент, такий плюс цього варіанту, що тут не потрібно їх мурувати між собою, змуровувати. Ось тут такі цеглинки ви виставляєте, укладаєте перший ряд, ось так вони виглядають, це якби низ, це верх. І вони ось таким чином, як конструктор, просто збираються. Досить щільненько стають. Саме головне рівно викласти перший ряд. І ось верхній вона лягає ось так одна на одну. Тут є внизу ось такий буртик, призначений для того, щоб вода не забігала всередину, а скапувала донизу. Ось так просто вони складаються, складаються і всередину заливається бетон, відповідно з армуванням. Ще раз повторюсь, не треба мурувати шви, і це відповідно значно спрощує сам процес виконання робіт, значно полегшує його, і він досить швидко відбувається. Єдиний момент, що треба, коли ви складаєте, треба просто контролювати рівнем, щоб вони рівно лягали, ці блоки, бо ну, допускається, що цей блок один на одному він трошки грає. Якщо ви його складете квадратом, він може посунутися вправо-вліво там. Тому важливо контролювати вертикаль і горизонталь теж можна. Можна 4 блоки повернути верхушку, якщо вони десь так грають. Але в принципі, якщо це не високий стовп, то там горизонталь вона буде достатньо рівна. Тільки вертикаль контролюєте з усіх сторін і буде красота. А ось це ось такий заборчик із жовтої такої самої цегли Кая. Досить так культурно, гарно дивиться. Ну, тут так само можна секції зробити з металевого штахетника, наприклад, або тому подібне, але взагалі в загальному, типу, мені дуже подобається. Стовпчики дуже акуратні, можна робити невисокі. Простота виконання робіт.
І красота. Пишіть в коментарях, як вам такий варіант стовпчиків. Всередині виходить бетонний стовп перерізом 170 на 170. Ось цей розмір 315 на 315. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.